У Сумах в п'ятницю 8 вересня о 5:30 ранку російські терористи завдали ракетного удару по приватним будинкам в районі Козацького проспекту. Внаслідок російського злочину проти цивільного населення було вщент зруйновано один двоповерховий будинок, понад 20 зазнали значних пошкоджень. Також понівечено 8 автівок. Місцеві мешканці, оговтуючись від пережитого жахіття, поділилися зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» своїми спогадами про страшний ранок.
Зранку спала, да, проснулась от вибуха. Летела, у нас открылась автоматично двери волной балконные на втором этаже, и летел всякий мусор, обломки чегось, кирпича какого-то. И дым валил, и непонятно было. Был такой треск и шум, как будто попали в наш дом. И мы выбежали с мужем на улицу, и начали люди бежать туда.
Ми знаходились вдома, спали, стався вибух, прокинулись, вийшли, подивились. Тут уже відразу там викликали всі служби, вони приїхали.
Одним із перших на місце надзвичайної події прибули співробітники ДСНС. За офіційною інформацією, станом на 15 годину 8 вересня від ворожої ракетної атаки постраждало четверо людей, двох з яких рятувальники витягли з-під завалів.
Прибули ми сюди о 5:30 ранку. Тут вже були цивільні громадяни, які нам показали, де саме і в якому будинку потрібно шукати людей і де вони знаходяться. Тому що один двохповерховий будинок знищений вщент, ви бачите. Були бетонні плити, тому їх потрібно було спочатку за допомогою спецобладнання розрізати, потім вручну відкидати. І після того ми побачили ноги людей. Спочатку дістали чоловіка 1953 року народження. Ми тільки його дістали, він прийшов до тями, став на ноги і пішов. Потім діставали його дружину 1958 року народження. Там ситуація важча, тому що вона була в непритомному стані. Рятувальники їй дали свій апарат на стисненому кисневому повітрі для того, аби вона вдихнула хоча б ковток свіжого повітря, оскільки була під завалами, там руїни, нічим дихати. Після того її зафіксували на спеціальних ношах і транспортували до карети швидкої. Тому те, що ми можемо говорити, це про двох травмованих, яких ми дійсно дістали з-під завалами. І ще раз наголошую, нам в цьому випадку дуже допомогло місцеве населення. Тому що коли ми сюди приїхали, ми вже знали, що треба робити в першу чергу. А в першу чергу це треба було шукати і рятувати людей. Це, в принципі, зроблено. На даний момент проходять аварійно-відновлювальні роботи, тому що вибухова хвиля потужна, більше 20 будинків мирних громадян отримали пошкодження, а також пошкоджено 8 транспортних засобів. Зараз наші рятувальники тут на місці надають найрізноманітнішу допомогу громадянам. Потрібно в помешканнях демонтувати Ті елементи конструкції, які пошкоджені, які можуть самі обвалитись, потрібно відновлювати покрівлі громадян. В принципі, зараз це робиться, і також працювати з вікнами. Задіяні тут абсолютно всі екстрені служби і вся відповідна техніка, в тому числі і підіймачі, крани і так далі. Тому зараз роботи тривають по відновленню.
Власник вщент зруйнованого будинку, 71-річний Василь Мільченко, розповідає, що будували своє родинне гніздо років 20, 13 з яких мешкали в ньому, а цинічний ворог вмить залишив їх без даху над головою. Проте пан Василь вдячний долі, що вцілів, і отримав лише незначні подряпини, та сподівається, що стан здоров'я його дружини Катерини Федосіївни, яка наразі знаходиться в реанімації, теж скоро покращиться.
Будував усе руками своїми, усе своє життя до 71 року. І, наконець, збудував. Так сказати, якби сил скільки своїх укладено, що це вам не переказати.
А що з дружиною?
У лікарні.
Вона у важкому стані в лікарні, знаємо.
В лікарні, в реанімації.
Вона в реанімації.
В реанімації.
А що в неї? Черепно-мозгова травма чи що?
Ні, вона є злегка, десь там забої якісь. Найдемо де. У нас скільки друзів, найдемо, десь переживемо це. Це не саме. Там десь в дірці будемо спати, а все одно вдома.
Угу. Угу.
Розумієте? Дуже важко.
На місці надзвичайної події працюють всі служби, а також волонтерські та благодійні організації. Розгорнув свій штаб і гуманітарний центр «Проліска».
Ми привезли на місце події гуманітарну допомогу від УВКБ ООН. Це набори для швидкого ремонту, для того, щоб люди змогли оперативно полагодити свої домівки, щоб закритися від непогоди, таке інше. Також ми на території працюють наші психологи, які допомагають впоратися із стресом, який люди відчули після цієї події.
На момент виходу матеріалу в етер аварійно-відновлювальні роботи по ліквідації наслідків ворожого удару тривають. Сумчани, постраждалі внаслідок ракетного удару, можуть звертатися за допомогою до чергового оперативного штабу за телефоном 066 543 76 77 або служби 1580.